Врятував життя і сам мало не загинув. У Краматорську двадцятичотирирічний патрульний Олександр Вєтров побачив, як ціла ватага хамселить уже ледь притомного чоловіка. Не вагаючись, він кинувся на порятунок, але злочинці напали на нього та ще й вдарили сокирою по голові. Полісмен до останнього тримався на ногах і навіть викликав підкріплення. Більше про цей героїчний вчинок Ольга Волинська.
Він стояв зліва, і він зверху мене вдарив.
Проламані кістки черепа, травма мізку. Так двадцятичотирирічний патрульний із Краматорська поплатився за порятунок життя перехожого. Лікарі запевняють, Олександрові неабияк пощастило. Сокира, якою його вгатили по голові, дивом не ушкодила важливих мізкових ділянок.
По механизму повреждающего действия травма могла бы быть более тяжелой. Везение и как там ангел-хранитель, как мы обычно говорим.
Нині Олександр почувається ліпше. Зізнається, за рік служби в поліції таке з ним сталося вперше. Розповідає, першого січня мав вихідний і саме повертався від друзів додому, як випадково опинився на місці злочину. Побачив, як серед вулиці четверо дужих молодиків добивали непритомного чоловіка.
Бачу, що він вже лежить, його всі лупцюють руками, ногами, ну дуже жорстоко. Я беру його за куртку, за капюшон, починаю витягувати.
Нападники відразу кинулися на Олександра. Один із них тримав у руках сокиру. Патрульний попередив, що він поліціянт, одначе розбишак це не спинило.
Я бачу чоловіка, ну, великих розмірів, бачу топор у нього в руці. Коли був відволікаючий удар у мене справа, сокира мені по голові вдарила.
Із роз'юшеної голови полилася кров, і Олександр відчув, що непритомніє. Останнє, каже, що пам'ятає, як викликав телефоном колег.
Они большие, они больше Саши в несколько раз.
У поліції звітують, уже за півгодини нападників затримали.
Это с места задержания.
Усі четверо кремезні дядьки, що не раз мали тертя з законом.
Нужно было срочно гнать, потому что, да, да, они признают свою вину, и избежать наказания не получится.
Нині їм загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами за замах на вбивство. А постраждалий чоловік із Краматорська, якому патрульний урятував життя, вже повернувся до рідних. У нього забиття та порізи. Через що його по-звірячому били, нині з'ясовують слідчі. А от сам рятівник щонайменше кілька тижнів проведе на лікарняному ліжку. Героєм себе не вважає.
Я звичайний поліцейський. Як і всі інші мої побратими, я зробив, мабуть, те, що потрібно було зробити.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.